А зараз на сцену запрошуємо лауреата всеукраїнських та міжнародних дитячо-юнацьких пісенних конкурсів, учасницю українського фіналу відбіркового туру дитячого Євробачення дві тисячі вісім та фіналістку конкурсу «Караоке на Майдані дві тисячі дев'ять». Це Ренату Штіфель, місто Ужгород. За неї недавно вболівало все Закарпаття. Я пам'ятаю ще сцену на гуцульській бринзі, де ми всі посилали смс-ку, смски на її підтримку. Слова Василя Кобаля, музика, звичайно, винуватця нинішнього торжества Леонідка.
Коханий, заспівай наспіве літкою, хай заздрять всі мені, я стала квіткою. Будь ласка, зачекай, візьми мою красу і пити поспішай, як сонце б'є росу. Будь ласка, зачекай, візьми мою красу і пити поспішай, як сонце б'є росу. Співай в нове життя, з тобою лину я у морі почуття, його краплиною. Одну мене кохай, пісні наяву, добром скоріш нехай тобі я оживу. Одну мене кохай, пісні наяву, добром скоріш нехай тобі я оживу. Будь ласка, зачекай, візьми мою красу і пити поспішай, як сонце б'є Одну мене кохай, пісні наяву, добром скоріш нехай тобі я оживу. Будь ласка, зачекай, візьми мою красу і пити поспішай, як сонце п'є росу. Одну мене кохай, пісні наяву, добром скоріш нехай тобі я оживу.
Подружжя Поповичів є автором наступної пісні на слова Ольги та музику Василя Поповичів прозвучить пісня у виконанні їхнього дзвіночка, музи тата Василя, яка не перестає його дивувати, заради якої він живе, заради якої творить і пише. Каже, навіть мене не стане, та все моє багатство, яке можна втримати в руках, це його знання, його талант передадуться його доці Наталі. Отже, зустрічайте лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів, дипломант дев'ятого всеукраїнського фестивалю сучасної пісні «Червона рута» дві тисячі п'ять в місті Києві Наталя Попович, дівчина-горянка.
Одягну я вишиту сорочку, заспіваю себе у садочку. Я ще доленьку свою не знаю, може, соловейка запитаю, а я дівчина горянка, мене запина співанка, очі мої чистої роси, серце моє ніжної краси. А як прийде довгождане літо, буде сонце все кругом зігріто, побіжу до річеньки швидкої і грайливої гомінкої. А я дівчина горянка, мене запина співанка, очі Мої чистої роси, серце моє сніжної краси. Там намочу свої білі ніжки, щоби не втомились на доріжці, і щоб силоньки я набирала, людям всім привітно усміхалась, а я дівчина горянка, мене запена співанка, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси, а я дівчина горянка, мене запена співанка, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси.
Справді в неї таке серце, і справді вона така щира, мила, добродушна.